Тролейбус прямує за маршрутом номер 7. Боярка, мікрорайон Північний.
Ось так тепер розмовляють рівненські тролейбуси із своїми пасажирами. Проте спеціальним звуковим сповіщенням обладнали не весь електротранспорт. Найстаріші тролейбуси через технічні причини так і залишились німими. Рівнянам такі ініціативи сподобались, найбільш задоволені люди похилого віку.
Вы знаете, иногда уже много слепые мы, не видно, только семерка, только единичка. Сядешь, о боже мой, надо единичку, а не семерка. Ну и все, поэтому особенно это в седьмом маршруте, вот это, вот такой вот. На остальных я не слышала, а седьмой — да.
Взагалі-то повинно, бо люди ж приїжджі, повинно, щоб знали, куди їхати.
Так як ми знаємо, то нам це як ми місцеві. Але все рівно можна забутися, їдеш, нагадає тобі, яка зупинка.
Може людина задуматись, може людина не знати, не з цього міста, але вже коли сказано, тоді приємно. Знаєш, що вже ти точно виходиш там, де тобі потрібно.
Зручніше стало і працівникам тролейбусного депо. Кажуть, до нового обладнання ще не звикли, але люди вже стали менше перепитувати номер та напрям маршруту.
Що нам вчора поставили, що ж я можу ще на другий рейс роблю сьогодні. Нічого ще поки нічого не говорили. Ну, напевне, лучше людям, звичайно. Тому що чують, по якому маршруту їдуть.
Обладнати тролейбуси звуковими сигналами – це ініціатива активних рівнян із вадами зору, які кожного дня потерпають від незручностей в місті. Із своєю пропозицією вони звернулись до міського голови, відтак у бюджеті були закладені відповідні кошти.
Це не тільки для людей з вадами зору важливо, а й для тих, хто приїжджає в місто Рівне і не зовсім знає міста. Бо все ж таки для людини, яка приїхала десь там з півночі, воно місто велике. Тому заклали в бюджет 40 тисяч, замовили ці пристрої. І от зараз 30 з лишнім пристроїв вже стоїть, до кінця року будуть всі стояти у всіх тролейбусах.
Серед ініціатив незрячих ще одна ідея – обладнати світлофори Рівного пристроями, які б мали однаковий звук, адже людині з вадами зору досить важко зорієнтуватись у всій звуковій гамі світлофорів. На прикметі у міської влади вже є такий пристрій, де навіть можна регулювати гучність сповіщення і адаптувати його до відповідного часу доби. На жаль, поки що пристрій не сертифікований. Якщо ліцензія буде, то його обіцяють встановити у найбільш людних місцях Рівного. Ірина Мороз, Вадим Дроздюк, випуск новин.